Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
1 in 3 women worldwide has been subject to physical or sexual violence.
Кожна третя жінка у світі зазнала фізичного або сексуального насильства. У Франції справа Жизель Пеліко викликала шок і обурення у багатьох людей.
In France, the case of Gisèle Pelicot has caused widespread shock and outrage.
Її колишнього чоловіка судять за те, що він накачував її наркотиками і залучав десятки чоловіків, які ґвалтували її протягом 10 років, поки вони були у шлюбі.
Her ex-husband is on trial for drugging her and recruiting dozens of men to rape her over the course of 10 years while they were married.
Жизель стала героїнею, наполягаючи на публічному судовому процесі.
Gisèle has become a hero for insisting on a public trial.
Вона хоче, щоб ганьба була спрямована на кривдників, а не на тих, хто пережив насильство.
She wants the shame to be put on the abusers instead of the survivors.
У своєму останньому слові в суді Жизель сказала, що настав час для французького мачо-суспільства, яке тривіалізує зґвалтування, змінитися.
In her final court statement, Gisèle said it was time for France's macho society that trivializes rape to change.
Це акт відваги, який привернув увагу до так званого хімічного примусу, коли людину накачують наркотиками, як правило, без її відома, і чинять над нею насильство.
It's an act of courage that has drawn attention to what's known as chemical submission, when a person is drugged, usually without their knowledge, and abused.
Жизель Пеліко надихає інших жертв, таких як Анне, на те, щоб після багатьох років страждань розповісти свою історію.
Gisèle Pelicot is inspiring other survivors like Anne to come forward after years of suffering.
Анне каже, що Франція повинна прокинутися і усвідомити реальність хімічного примусу.
Anne says that France must wake up to the reality of chemical submission. Sandrine Josso agrees.
Сандрін Жоссо погоджується.
She's a lawmaker who's also been the target of chemical submission.
Вона депутатка, яка також була жертвою хімічного примусу. Сандрін ставить собі за мету привернути увагу до цієї проблеми.
Sandrine is on a mission to bring awareness to the subject.
Розвиток подій, який може швидко перетворитися на кошмар. Коли наркотики використовуються для примусу до сексу. Для хімічного примусу найчастіше використовують так звані нокаут-краплі, снодійне або екстазі. У Франції десятки чоловіків постали перед судом за цей злочин і дедалі більше жертв публічно заявляють про це. Зокрема, й ті, хто пережив це давно, як 63-річна Анна. У дитинстві її накачували наркотиками і ґвалтували власний батько та інші чоловіки протягом багатьох років.
D'être dans un sentiment d'insécurité, de folie permanente.
Ти постійно почуваєшся у небезпеці, ніби божеволієш.
Et en même temps, vous savez, un enfant, le monde entier s'arrête à sa famille.
Для дитини сім'я – це цілий світ.
C'est d'intégrer en moi le fait que c'est moi qui avais tort, moi qui méritais ça, moi qui étais sale, moi qui étais tordue, moi qui étais perverse.
Я завжди думала, що це моя провина. Я думала, що я це заслужила, бо я брудна і збочена.
Donc déjà, je pense qu'en tant qu'enfant, je me détestais profondément.
Я дійсно зневажала себе у дитинстві, а ще у мене погіршувався стан здоров'я.
J'étais pas bien, ça n'a cessé de s'aggraver. Et puis j'ai surtout développé beaucoup de maladies.
У мене було багато хвороб, і я мала схильність до суїциду.
J'avais envie de mourir tout le temps.
У той час я неодноразово намагалася накласти на себе руки.
Je cherchais d'ailleurs à le faire pendant des années.
Із юридичних причин Анна не може назвати своє прізвище, але для неї важливо публічно розповісти про те, що сталося. Анна відчула, що сила, яку продемонструвала Жизель Пеліко у своєму судовому процесі щодо зґвалтування, додала їй рішучості.
Gisèle Pelicot s'en émut, touchée par cet audio et faite violer par des hommes. Dès que la porte s'ouvre, spontanément, la foule
71-річну жінку, яка пережила насильство, накачував наркотиками і ґвалтував її колишній чоловік і щонайменше 70 інших чоловіків протягом майже 10 років. Він навіть знімав це зґвалтування на відео. Жизель Пеліко наполягала на публічному судовому процесі і на тому, щоб ці відеозаписи були показані як
entre les journalistes et les caméras.
Elle a eu un courage inouï parce qu'en refusant le huis clos, en laissant montrer les vidéos, alors qu'elle, quand on voit des images Qui va au tribunal, qui ressort, elle est belle, digne, droite, élégante, ça, même si elle est détruite à l'intérieur, comme elle le dit.
докази. Вона дуже смілива, адже наважилася на публічний судовий процес, а це рідкість у таких справах. Весь світ бачить цю красиву, елегантну жінку із високо піднятою головою, незважаючи на те, що вона повністю зруйнована зсередини, як вона сама казала.
Et la saleté, l'horreur, c'est eux, c'est tous les autres, c'est son mari, son ex-mari, c'est tous les autres accusés.
І тепер сором, жах – це їхній тягар, її чоловіка та інших підсудних.
Donc elle a vraiment particulièrement réussi à faire basculer ce qu'on dit la honte change de camp.
Зрештою, ганьба лягає не на жертву, а на ґвалтівників. Суд у справі Пеліко також призвів до політичних змін. Французький уряд створив нову комісію з питань хімічного примусу. Її очолила Сандрін Жоссо, членкиня парламенту. Це дуже важливий момент.
Donc là, maintenant, c'est très important.
Це перший семінар з хімічного примусу в Національній асамблеї.
Je vais à la formation de la soumission chimique, la première formation à l'Assemblée nationale, avec des médecins, plein de professionnels de santé.
Сьогодні тут присутні лікарі та багато інших людей. Ми рухаємося у правильному напрямку.
On avance, c'est important.
Жоссо розповідає про новостворену комісію у будівлі парламенту. Багато людей сподіваються на більшу обізнаність суспільства про проблему зґвалтувань.
Merci.
Браво! Нам потрібні такі політики, як ви. Політики, які не бояться виступати на захист жінок.
Ah, merci.
О, дякую! Це дуже люб'язно. Дякую.
Vous êtes adorable, merci beaucoup.
На все добре.
Le recensement des victimes, ça c'est très important.
Комітет хоче нарешті отримати офіційні цифри щодо випадків хімічного примусу і можливість швидко проводити аналізи крові.
Ensuite, l'accès à la preuve. Parce qu'il y a trop d'inégalités territoriales, que le personnel médical soit formé, proposer une loi ambitieuse, retrouver la voie aussi de l'apaisement, de la sérénité et la voie de la réparation pour toutes les victimes qui sont dans l'ombre et qui souffrent.
У багатьох частинах Франції це все ще дуже складно. Ми повинні навчати лікарів відповідним чином, і нам потрібні кращі закони, щоб надавати підтримку жертвам, які страждають мовчки, щоб вони могли знайти душевний спокій і зцілити свої рани.
Parce que quelque part, quand on vit une agression sexuelle, il y a une partie de nous qui meurt en nous.
Коли вас ґвалтують, то частина вас вмирає. Сандрін Жоссо також пережила це. За її словами, рік тому один сенатор підсипав їй у склянку екстазі. Їй ледве вдалося вирватися з тієї ситуації.
Bon, alors,
Разом із іншими жінками та колегами Жоссо обговорює, як позбавити сенатора і всіх інших, кого звинувачують у застосуванні хімічних речовин, їхніх почесних звань, як сигнал попередження. Але вона також стає мішенню для нападів за свою правозахисну діяльність.
j'ai des pressions, on veut m'intimider.
Вони хочуть мене залякати.
Je vous donne un exemple.
Нещодавно я була на вокзалі. Раптом до мене підійшов чоловік і сказав, щоб я залишила сенатора у спокої.
J'arrive à la gare, un homme vient me voir et me dit « Madame, il faut arrêter d'embêter le sénateur ». Pour toutes les personnes qui ne peuvent pas parler, c'est important que je le fasse.
Але я маю захистити себе і говорити за всіх тих, хто не може цього зробити.
Et pour faire en sorte qu'on endigue vraiment ce phénomène et que la France avance, que ce procès, par exemple, Pelicot, nous amène à une continuité, à une progression.
Суд у справі Пеліко має допомогти нашій країні рухатися вперед.
Анне сподівається, що термін давності за зґвалтування, який зараз у Франції становить 20 років, нарешті буде скасовано, тому що їй знадобилися десятиліття, аби набратися сил і подати на когось до суду.
Puisqu'on commence à comprendre l'ampleur de ce phénomène, comment ça a pu arriver sur des gens beaucoup plus jeunes qui, eux, sont prescrits, a fortiori s'ils étaient enfants, c'est plus du tout acceptable que la prescription existe.
Через суд у справі Пеліко люди починають розуміти масштаби хімічного примусу і що це трапляється з молодими людьми, навіть із дітьми. А це означає, що термін давності не може бути виправданим. Я сподіваюся, що мій батько боїться.
Et moi, j'ai envie qu'il ait peur, mais là, je pense que ça commence bien parce qu'il voit bien que l'époque n'est pas du tout à son avantage.
Я хочу, щоб він усвідомив, що часи змінюються. Анне каже, що коли винуватці понесуть відповідальність за свої дії, рани жертв нарешті загояться.
Well, their voices are being heard.
Їхні голоси почули. Франція щойно оголосила про нові заходи у боротьбі із сексуальним насильством.
France has just announced new measures to combat sexual violence. The government plans to extend the network of hospitals where victims can file complaints, and women affected by domestic violence will receive increased financial support.
Уряд планує розширити мережу лікарень, куди жертви можуть звертатися зі скаргами. А жінки, які постраждали від домашнього насильства, будуть отримувати більшу фінансову підтримку. Українські війська намагаються відбитися від російської армії у той час, як путінські війська просуваються вперед зі швидкістю, небаченою з минулого року.
Ukrainian forces are struggling to fight off Russia's army as Putin's troops gain ground at a pace not seen since last year.
Це за даними американського аналітичного центру.
That's according to a U.S. think tank.
Росія намагається перевантажити українську протиповітряну оборону атаками дронів.
Russia is trying to overwhelm Ukraine's air defenses with drone attacks.
Солдати, такі як Григорій, мають завдання збивати їх.
Soldiers like Grigory are tasked with taking them down.
Він та його колега відчувають всю вагу своєї відповідальності за захист цивільного населення та критично важливих об'єктів інфраструктури.
He and his colleague feel the weight of their responsibility to protect civilians and critical infrastructure. They are exhausted, but there is no relief in sight.
Вони виснажені, але полегшення поки що не передбачається.
Шахеди над столицею України Києвом. Починаючи із жовтня, не минає і дня без таких атак. У результаті деяких із них пошкоджуються будівлі та виникають пожежі, часто через падіння уламків. Для Григорія та Юрія це часто означає цілодобове чергування. Вони входять до складу мобільної протиповітряної оборони Київської області. Наші журналісти отримали рідкісну можливість поїхати разом з ними, але ми не можемо розголошувати їхнє місце знаходження.
Як тільки тривога, ми спрацюємо на цій машині. Ми не можемо собі дозволити тримати стільки людей по 2-3 зміни на одну машину.
Зенітно-ракетний комплекс «Месник» американського виробництва. Григорій та Юрій працюють на ньому майже безперервно з вересня. Ця система на базі «Хамві» важить 4 тонни. Вона збиває дрони у небі за допомогою кулемета або ракет «Стінгер» з відстані близько 5 кілометрів. Їх двох ніким не замінити, солдатів не вистачає.
Ну, трошки відпочиваємо, але треба збивати, треба робити, виконувати свою роботу. Ви знаєте, я вже за 3 роки так втягнувся, що Мені часу поспати і того вистачає.
Нехай столиця і найбільш захищене місто в Україні, та постійна напруга все одно залишається величезним тягарем. Деякі дрони чи ракети все ж прориваються крізь оборону, несучи смерті та страждання.
Ми бачимо зростання кількості дронів, випущених по території України. Якщо в перший рік ми бачили близько 400 дронів «Шахед» використаних, наступний рік вже було близько 2,5 тисяч, і зараз ми можемо казати, що до кінця року буде близько 8 тисяч дронів випущено по території України.
Вони виснажені, але Григорій і Юрій добре розуміють, що їхня помилка може призвести до катастрофічних наслідків.
Постійно думаємо, що від наших дій залежить життя інших людей, наших співгромадян. Для цього ми постійно тренуємося, ми обслуговуємо нашу техніку, щоб вона не давала збою. Ну, звісно, тиск є.
Повітряні тривоги, що тривають по 8-10 годин вночі, не рідкість. Дехто перечікує їх на станціях метро. Мешканці називають це залякуванням. Тут, у кав'ярні Максима, у центрі Києва на станції Майдан Незалежності, вони можуть підзаправитися. За його словами, так триває вже кілька тижнів. Атаки дронів відбуваються вранці, коли люди йдуть на роботу. Раніше ці хвилі дронів викликали у нього панічні атаки.
Я в свої 21 рік пережив вже панічні атаки, тобто я приймав препарати медичні, тобто це було важкувато і це длилося приблизно місяців 3-4. Дуже добре, що я вийшов з цього, повністю закінчив з медичними препаратами і все зараз нормалізувалось, але іноді повертається.
Багато людей не хочуть виїжджати з Києва. Але як це впливає на них?
Це проблема масштабна, тому що втома вона накопичується і впливає так, як хронічний стрес, тільки ще плюс є загроза життю і здоров'ю. Тобто, лягаючи спати, ти не знаєш, ти прокинешся чи все-таки тебе вб'ють.
Цілком можливо, що саме це стоїть за постійними атаками на українську столицю. Психологи і військові сходяться на думці, що напруга від безперервних атак дронів величезна.
Росія намагається виснажити, суттєво виснажити сили протиповітряної оборони України за рахунок використання таких великих цілей. Додатково це і вплив на економіку держави, тому що ми бачимо, що тривоги, які відбувалися раніше вночі, перетворюються на тривоги, які починаються в 6 вечора і можуть закінчуватися по обіду. Тобто це створює навантаження на економіку, на спроможність країни працювати.
Більшість людей тут просто намагаються пережити найближчі тижні, вижити під постійними обстрілами в умовах, коли температура починає різко падати. Мешканці вже знають, чого очікувати. Але навіть попри це, ця третя зима війни обіцяє бути складним випробуванням.
Це традиція, яка передається в Іспанії з покоління в покоління – збирання молюсків.
It's a tradition that has been passed down for generations in Spain, shellfish collecting.
Це невід'ємна частина економіки регіону.
It's integral to the region's economy.
Але ці жінки побоюються, що їхні дні збирання молюсків, устриць і мідій добігають кінця.
But these women fear their days of picking clams, oysters, and mussels are numbered.
Плани з будівництва заводу із виробництва текстильних волокон у Галіції можуть вплинути на острів Аруса.
Plans to build a textile fiber factory in Galicia could affect the island of Arousa. The project is being billed as a sustainable venture that would create hundreds of jobs.
Цей проект позиціонується як екологічне чисте підприємство, яке створить сотні робочих місць.
But locals, including farmer and biologist Ana Corredoira, aren't buying it.
Але місцеві жителі, зокрема фермерка та біологиня Анна Коредойра, не вірять у це.
She says building this factory will cause irreversible damage to the environment.
Вона каже, що будівництво цього заводу завдасть незворотної шкоди довкіллю. Анна Марія Коресмуган бореться з тим, що залишив по собі руйнівний шторм на молюскових мілинах на узбережжі галісійського острова Аруза в Іспанії. Тонни водоростей.
Hay que quitarlas ya.
Ми повинні швидко їх прибрати.
Ya, pero ya ves todo lo que tenemos para quitar.
І подивіться, скільки їх треба прибрати.
Esto, vamos a ver lo que
Побачимо, скільки молюсків виживе після цього.
sobrevive a esto. Estos son birbirichos.
Ось це серцевидкові молюски.
Y mira, ahora estaban arriba de todo, se estaban asfixiándose.
І подивіться, зараз вони прямо на поверхні. Вони задихалися.
Ahora al dejarle
Тепер ми повинні розчистити це місце, і вони закопаються назад.
el sitio limpio, pues se enterrarán.
Анна Марія збирає молюсків і, як і більшість тут, присвятила все своє життя цій традиційній роботі на півночі Іспанії.
Hay que quitar.
Але зараз це стало складніше. Екстремальні погодні явища та забруднення можуть легко зашкодити її прибуткам. Останнім часом вона стурбована через плани щодо відкриття великої фабрики з виробництва волокна неподалік. Вода, яка сюди надходитиме, буде забрудненою.
Porque las aguas vendrán contaminadas, desembocarán en el río, llegarán al mar.
Вона буде скидатися в річку і потрапляти в море. Якщо вони відкриють цей завод, то це буде нашим кінцем.
Como la implanten de verdad, estamos acabadas, ¿eh? Pero acabadas de verdad.
Дійсно, це буде кінець для нас. Нам доведеться шукати іншу роботу.
Ahí ya podemos cambiar de oficio.
Естуарій острова Аруза – одна із найбільш економічно активних іспанських дельт. Тисячі людей працюють тут у рибному бізнесі і постачають свіжу продукцію на ринки по всій країні. Заводи з виробництва волокна португальської компанії «Альтрі» становить загрозу для багатьох і може бути побудований між Меліде і Палас-де-Рей у глибині острова. Ознаки протесту помітні всюди. Десятки тисяч людей підписали петиції проти цього заводу. У пікові часи він може щодня використовувати до 46 мільйонів літрів води з річки Ула, що протікає в регіоні. Більше половини цієї води поверталося б назад у річку після переробки та очистки.
Es agua tratada. Eso no significa que sea agua en buenas condiciones o en condiciones óptimas.
Це очищена вода, але це не означає, що стан цієї води хороший.
Es agua que de alguna manera va a alterar las características del río y que va a afectar de una forma muy directa e impactar económicamente la actividad que está ligada al río y a la ría de Arousa.
Ця вода так чи інакше змінить характеристики річки, і це безпосередньо вплине на діяльність, яка пов'язана з річкою та естуарієм Арузи, а також економічно вплине на неї.
Estamos hablando de un impacto ecológico que yo creo que todavía no se ha podido calcular del todo bien, ¿no?
Ми говоримо про екологічний вплив, який, на мою думку, ще не повністю прорахований.
Porque hablamos de un escenario de emergencia climática que va a requerir valientes y determinantes acciones para contrarrestar lo que nos está pasando.
Адже ми говоримо про сценарій надзвичайної кліматичної ситуації, який вимагатиме сміливих і рішучих дій, щоб протистояти тому, що з нами відбувається. Проект «Альтрі» – це пряма атака на місцевих підприємців і довкілля, вважає біологиня Анна Коредойра.
Вона у другому поколінні тримає невелику ферму із сотнею корів і виробляє молоко, повністю органічне і сертифіковане. Жінка також побоюється, що викиди від цього заводу можуть спровокувати кислотні дощі та зіпсувати луки, на яких пасуться її корови. Будь-яке забруднення ставить під загрозу її екомаркування. Педро Баптиста Зальтрі наполягає на тому, що побоювання щодо забруднень безпідставні, оскільки фабрика використовує нові технології, щоб звести їх до мінімуму, а ліцензії та фінансування з боку ЄС ще не затверджені. Місцева правляча консервативна партія підтримує будівництво заводу, заявляючи, що він створить 500 прямих робочих місць, виробляючи біологічно розкладний ліоцел. А за словами Баптисти, це дозволить зменшити вплив виробництва на довкілля.
Tenemos una depuradora en una de nuestras plantas con una tecnología que es nueva para esta industria
У нас є очисні споруди. Один із наших заводів має технологію, абсолютно нову для цієї галузі.
y que nos permite tener calidad tal que es posible recircular una parte para dentro de la planta para sustituir água captada del embalse.
Вона дозволяє нам отримувати воду такої якості, що ми можемо рециркулювати частину цієї води всередині заводу, щоб замінити воду, яка забирається з водосховища.
Але місцевих жителів це не переконує. Десятки ініціатив у Галісії обговорюють свої варіанти і те, як зупинити цей проект. Зокрема, тут, на засіданні платформи на захист естуарію Арузи. Знову і знову вони стають свідками того, як промислові витоки забруднюють їхні води. Вони не збираються довіряти обіцянкам чергового підприємства.
El problema de la contaminación en la ría de Arousa se deriva en parte
Проблема нинішнього забруднення естуарію Арузи частково пов'язана з незадовільною роботою міських очисних споруд, а частково з промисловим забрудненням.
digamos, de los fallos del saneamiento de las estaciones depuradoras de aguas residuales urbanas y en parte de la contaminación industrial, que procede bien del río Ulla, que es el que tenemos detrás, o del río Umia, o bien de las fábricas que hay cerca de la ría.
Воно надходить з річки Улла, яка знаходиться позаду нас, або з річки Умна, або з заводів, які знаходяться близько до естуарію.
Estas fábricas muchas veces no son controladas por la administración autonómica como debieran.
І заводи часто не контролюються автономною адміністрацією, як це мало би бути.
Це робить естуарій Арузи вразливим. А збирачі молюсків, такі як Анна Марія Корес-Муган, ще більше захищають те, що важливо для неї та багатьох інших. Це моє життя із самого дитинства, і життя моїх бабусь, і дідусів, і батьків.
Mi vida, desde pequeña, la vida de mis abuelos, de mis padres, y yo quisiera que siguiera la gente trabajando y cuidando de esto.
І я хочу продовжувати цю справу разом з іншими людьми, які це роблять і дбають про цю культуру. Регіональний уряд хоче незабаром опублікувати звіт про вплив на навколишнє середовище заводу з виробництва волокна, фабрики, співіснування з якою мало хто з місцевих може собі уявити.
An economic crisis and high inflation have left many Turks struggling to buy the basics.
Економічна криза та висока інфляція призвели до того, що багатьом туркам важко купувати найнеобхідніше.
Seniors especially feel abandoned by the state.
Люди похилого віку особливо відчувають себе покинутими державою.
Pensioners in Turkey are among the poorest in Europe.
Пенсіонери в Туреччині одні із найбідніших у Європі.
But one cafe in Istanbul is doing what it can to remind pensioners that they aren't forgotten.
Але одне кафе у Стамбулі робить усе можливе, щоб нагадати пенсіонерам, що про них не забули.
Кажуть, ти не замалий, аби щось змінити.
They say you're never too small to make a difference.
І в Хорватії один хлопчик доводить саме це.
And in Croatia, a young boy is proving just that. Val has started school, a milestone for him and his island.
Вал щойно пішов до школи. Це важлива подія для нього та його острова.
Residents on Capria are ecstatic.
Жителі Капріє в захваті.
That's because school is in session for the first time in half a century.
Адже уперше за півстоліття почала працювати місцева школа.
Настав час Валу Мудронії йти до школи. Але спершу гордому першокласнику треба перетнути острів. Він може не поспішати, адже його єдина вчителька ще не прибула. До маленького острова Капріє з материкової Хорватії можна дістатися приблизно за 1,5 години. Але вчительку Вала, Люцію Лачу, така подорож не турбує.
Я змирилася з цим.
Mene nije, ja sam to nekako prihvatila, gledam pozitivno i otoke, nešto je drugačije.
Я навіть вважаю, що це чудово. Такий острів, як цей, це справді дещо особливе.
Капріє – один з понад тисячі хорватських островів. Влітку цей регіон переповнений туристами, але зараз тут живе не більше сотні людей. Нещодавно цей острів потрапив у заголовки газет, адже вперше за 52 роки там знову запрацювала школа. І семирічний Вал – її єдиний учень.
Pa isto super, jer kad bi bilo više učenika, svi bi se derali i tako.
Це чудово. Якби тут було більше учнів, вони б бігали і влаштовували безлад, але я тут один.
Sad kako sam sam, tako ono samo mir je lipo.
Тут тихо і це чудово.
Bravo. Ajmo.
Сьогодні у програмі арифметика.
Що це означає?
Синій.
Синій, так.
Jedan plavi, čekaj, jedan plavi što?
Що це?
Дві червоні.
A što je ovo koji geometrijski lik?
А що означає цей символ?
Трикутник.
Trokut.
Але Вал каже, що його улюблений предмет – англійська.
Pa tu, samo kroz taj kvadratić. Stupac.
Ovdje najviše volim tako učiteljicu.
Найбільше у школі мені подобається вчителька.
Навчальна програма скрізь однакова, але тут є щось особливе.
Nastavni plan i program pratimo kao i drugi. Samo mogu reći da smo mi tu malo posebniji jer mi možemo iskoristiti to možemo izaći vani
Ми використовуємо все, що можемо. Наприклад, ми проводимо позакласні заняття з музики чи спорту.
neke predmete, glazbeni, tjelesni.
На уроці фізкультури вони сідають на свої велосипеди і їдуть на прогулянку вздовж набережної. Після того, як священик із сусіднього острова розпочав кампанію за створення тут школи, влада підтримала цю ідею. Це був єдиний спосіб, завдяки якому Вал і його сім'я могли продовжувати жити тут. Це маленьке диво, каже Лівія, мати Вала. Тут, у єдиному на острові кафе, вона спілкується із сусідами, поки чекає на сина. Вони із чоловіком живуть на Капріє, рідному острові його бабусі та дідуся, уже 16 років. І сім'я зростає. У Вала є два молодших брата і сестра на підході.
Ovdje je
Kažu da cilo selo triba da odgoji jedno dijete i to je istina.
Кажуть, для того, щоб виростити дитину, потрібне ціле село. І це правда.
Mi smo ovdje domaći, naša djeca su djeca od svih otočana.
Ми тут почуваємося вдома. Наші діти – це також діти всього острова. Тут вони дізнаються, як жити це життя.
I oni tu uče šta je život.
Більшість мешканців Капріє – люди похилого віку. Але завдяки школі їхній острів знову має майбутнє.
Для нас це дуже важливо. Без школи острів буде втрачено. Буде втрачено нашу культуру, все. Школа – це все.
Znači puno, jer otok neće izumrijeti.
Острів не вимре. Я сподіваюся, що інші молоді жінки також захочуть мати дітей.
Ja se nadam da će mlade majke povećavati svoju obitelj, da će dobro planirati i onda će otok saživiti.
Тоді життя знову повернеться.
Школа закінчилася, і Вал повернувся додому, щоб погратися з братами і сестрами. Але найбільше він чекає, коли повернеться його батько. Він із самого ранку на своєму рибальському човні. Вал швартує човен як справжній профі перед тим, як оглянути улов. День видався вдалим. Але для Вала він стає ще кращим. Його батько Борко Мудроня збирається знову вирушати на риболовлю і візьме Вала із собою. Зараз осінь – сезон лову кальмарів, і ловити їх найкраще ввечері.
To ja to volim raditi, cijeli život sam to i moja obitelj kad poznamo, 300 godina već smo ribari.
Я це люблю. Я займаюся цим все своє життя. Я з роду рибалок, якому 300 років.
I to sam volio raditi kad dite i jednostavno cijeli život sam sanjao da budem ribar.
Я любив це з дитинства і завжди хотів бути рибалкою.
Я теж. Це справді чудово. Ти можеш зловити мало, а можеш зловити багато. Але це хороша справа. Маленька школа дозволяє Валу і його сім'ї жити своєю мрією на цьому крихітному острові у морі.
Навчіть дитину ловити рибу, і вона буде ситою на все життя. А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску програми «Європа у фокусі».